Доброго дня, я Volodymyr Viatrovych, я з України. Всім привіт, просто з виру історії. Одним із тяжких злочинів російських окупантів в Україні є депортація цивільного населення. Якщо масові вбивства і руйнування на екранах і газетних шпальтах по всьому світу, то про депортації говорять, на жаль, значно менше. А між тим, за кілька тижнів війни з території України примусово вивезено десятки тисяч українських громадян. І цей процес набуває все більшого розмаху. Путінська Росія повертається до злочинних практик комуністичного режиму, коли депортації були одним із головних інструментів масових репресій. Під час так званої колективізації у 30-х 2 мільйони людей виселено у східні і північні райони СРСР. Лише з України і лише в 1930-31 роках депортовано 64 тисячі заможних селянських родин, яких називали куркулями. У 1939-41 роках, коли в ході Другої світової війни СРСР окупував захід України і Білорусі, депортації набули колосальних масштабів. Кожен десятий житель цих територій, 1 мільйон 250 тисяч українців, білорусів та поляків, були депортовані з рідної землі. Нова хвиля масових депортацій чекала на українців в середині 40-х, на початку 1950-х. Лише за звинуваченням у зв'язках з ОУН і УПА вислано до віддалених районів СРСР 180 тисяч українців. Понад 700 тисяч українців насильно переселені комуністичними режимами СРСР та Польщі. Цілі народи Північного Кавказу і прилеглих степів – чеченці, інгуші, калмики, балкарці, карачаївці – примусово вивезені далеко від рідної землі. Справжнім геноцидом стала депортація з Криму до Центральної Азії корінного кримсько-татарського народу у травні 1944-го. Як і в інших подібних випадках, на місці корінних кримців масово заселялось російське населення. Такими методами кремлівський режим творив міф про ісконно руський Крим, штучно змінюючи демографію півострова, яку не вдалося відновити навіть після повернення кримських татар на батьківщину. А після окупації 2014-го Крим і Севастополь додатково заселили сотні тисяч росіян. Росіяни та зросійщені представники інших національностей масово заселялися на місце депортованих латишів, естонців, вірмен, греків, німців і болгар. Росіянами цілеспрямовано заселяли знелюднені голодомором, депортаціями і війнами землі України, особливо південь та схід нашої країни. Це була частина злочинної колонізаційної політики, політики геноциду, до якої російські окупанти повертаються знову просто на наших очах. Повномасштабна війна триває лише місяць, упродовж якого росіяни захопили 15% української території. Окупаційна влада ще не встигла закріпитися, навколо гримлять бої. Але десятки тисяч людей з окупованих територій Приазов'я, Донбасу, Слобожанщини та Сіверщини вже примусово вивезли до Росії. А з окупованих районів Київщини українців почали примусово депортувати до Білорусі. Особливо цинічним злочином є вивезення до Росії тисяч українських дітей, які перебували в інтернатах чи дитбудинках або опинилися окремо від батьків у руках окупантів. Лише з Маріуполя, мешканцям якого загарбники не дають виїхати на інші території України, примусово вивезли до Росії понад 30 тисяч людей.
За задумом Путіна, наша земля має стати російською або безлюдною. Українці мають загинути, стати біженцями або бути депортованими. А ті, кого не вб'ють чи не виженуть з рідної землі, мають стати рабами, що беззастережно коряться окупантам. Але ми цього не допустимо. Ця війна – війна не лише за свободу, а за саме існування України і українців. На цьому нині все. До наступних зустрічей у Вирі історії. Слава Україні!